Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцятого липня. дев'ятнадцятого липня багатьом жителям Харківської області на смартфони прийшло нове екстрене оповіщення про повітряну тривогу. Чули та бачили його вибірково і мешканці Лозівської громади. Приблизно об одинадцятій дня смартфони видали різкий гучний звук, а на екранах з'явилося повідомлення. Обласна військова адміністрація. Увага, повітряна тривога, Харківська область. Негайно прямуйте до найближчого укриття. У цей час на Харківщині була оголошена загальна повітряна тривога. Виявилося, що це повідомлення надійшло у якості тесту. Обласна адміністрація використала його для перевірки можливостей мобільних операторів. У Лозовій освітяни та тренери вшанували пам'ять колег. У Всеукраїнський день тренера, який відзначають дев'ятнадцятого липня, вони прийшли до могил лозівчан на центральне кладовище покласти квіти та згадати видатних спортсменів. За двадцять років лозівський спорт втратив десять тренерів: Юрія Руденка, Сергія Лобача, Юрія Котенка, Сергія Татаренка, Віктора Чередниченка, Сергія Нестеренка, Володимира Мельникова, Олександра Коростійова, Юрія Резніка, Віталія Семененка. Ці люди присвятили спорту по кілька десят років свого життя, працювали і тренерами в спортшколах, і в закладах середньої та вищої освіти. Все своє життя вони віддали спорту та дітям, популяризації футболу, баскетболу, вільної боротьби, легкої атлетики, плавання. Лозівчани схилили голови у пам'ять померлих і пообіцяли гідно продовжувати їхню справу. Люди, які потребують засобів реабілітації, можуть звертатися до терцентру. Нагадаємо, Лозівський територіальний центр соціального обслуговування отримав реабілітаційне обладнання – сто сорок візків, палиць та ходунків. Їх надав надійний партнер громади – німецьке товариство ГІЗ. Мешканці громади та переселенці можуть безоплатно отримати засоби реабілітації. Для цього необхідно звернутися до пункту прокату територіального центру та надати необхідні документи. Користуватися візками, палицями та ходунками можна стільки, скільки необхідно. Телефон для довідок нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ять нуль нуль тридцять три. Управління освіти отримало понад тисячу квадратних метрів керамічної плитки. Її збираються використати для ремонтів харчоблоків, санвузлів у найпростіших укриттях закладів освіти та медицини громади. За таку допомогу громада завдячує голові наглядової ради ПРАТ «Харківський плитковий завод» Валентину Шеветовському, який є надійним партнером і другом Лозівщини.
У Лозовій громадська організація «Маємо право два» разом з благодійниками та волонтерами продовжують працювати в напрямку зменшення чисельності безхатніх собак. Відтак, аби попередити безконтрольне розмноження безпритульних тварин в Лозовій, проводять вилов, стерилізацію та вакцинацію собак від сказу. Зоозахисники кажуть, що місцеві мешканці також можуть скористатися нагодою та стерилізувати своїх домашніх котів і собак за пільговими цінами. Операція для кішки коштує чотириста п'ятдесят гривень, для собаки будь-якого розміру – вісімсот гривень. Команда лікарів працює за адресою вулиця Свободи, дванадцять. Пункт стерилізації тварин – це будівля колишнього МРЕО, вхід з торця. Тварин можна приносити після тринадцятої години. Мешканці лозівської багатоповерхівки посварилися через горіхове дерево. Один з чоловіків спиляв на ньому кілька гілок, чим обурив сусідів. Мешканець двору Сергій стверджує, тридцять років тому особисто висаджував дерево і тепер побоюється, що воно всохне або горіх спиляють. Дмитро ж визнає, що обпиляв дерево. Каже, гілки горіха заважали йому заїжджати сюди автівкою. Вислухавши Дмитра, сусіди починають по-різному ставитися до його вчинку. Аби не виникало конфліктів щодо дерев, комунальники радять лозівчанам звертатися до них. Висадження, видалення чи обрізка дерев мають відбуватися за правилами благоустрою, наголошують комунальники. І до новин Харківщини. Так звана сіра зона в Харківській області останнім часом збільшилась через те, що кілька днів тому росіяни розпочали вести активні штурмові дії на Куп'янському напрямку. Під обстріли потрапляють населені пункти, які до цього перебували далеко від лінії вогню. Про це в ефірі телемарафону заявив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Сірою зоною називають територію, яку фактично не контролює жодна з армій і де йдуть активні бойові дії. До неї потрапило кілька сіл. Які це населені пункти, голова області не уточнив, але, судячи з повідомлень Генштабу, мова йде про села поблизу Масютівки та Лиману Першого, де з суботи п'ятнадцятого липня тривають важкі бої. Раніше ми повідомляли, що росіяни накопичили на цьому напрямку потужне угруповування у складі сто тисяч чоловік та дев'ятсот танків. Проте, за словами Олега Синєгубова, це накопичення відбувалося поступово, і Сили оборони України встигли підготуватися до збільшення ворожої армії. В Ізюмі встановили модульну амбулаторію первинної медичної допомоги. Вона замінила зруйнований під час бомбардування міста навесні двадцять другого року медзаклад. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Тимчасова клініка складається з шести збірних модулів. Заклад обладнаний необхідними зручностями, включаючи електрику, сантехніку, каналізацію, кімнати очікування та огляду пацієнтів. Крім того, клініка оснащена генератором і вентиляторами для забезпечення сприятливого середовища для надання медичної допомоги. У ній є три кімнати для прийому пацієнтів та кабінет щеплень, де одночасно зможуть працювати приблизно дванадцять медпрацівників.
За даними МОЗ, ця модульна амбулаторія стала першою на Харківщині. Планують встановити ще сім у регіоні. Ці збірні модулі є тимчасовим рішенням для забезпечення повної робочої спроможності наявних або пошкоджених об'єктів. Модулі можуть працювати як заклади охорони здоров'я понад десять років. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Як завжди, бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.